Івано-Франківська міська рада оголосила прийом заявок на традиційний мікрогрантовий конкурс для громадських ініціатив.
Наш конкурс традиційно відбувається на умовах співфінансування проєктів сімдесят на тридцять, коли сімдесят відсотків вартості проєкту покриває Івано-Франківська міська рада, тридцять відсотків від вартості проєкту покриває сам учасник конкурсу. Проте цьогоріч в рамках нашого конкурсу депутатами запропоновано нову номінацію, яка буде стосуватися проєктів громадських та благодійних організацій на підтримку військових частин Збройних сил України, Національної гвардії, а також інших правоохоронних органів та військових формувань, створених відповідно до закону. І тут умовою співфінансування запропоновано вісімдесят на двадцять.
Кожен учасник може подати лише один проєкт. Цьогоріч пріоритет надаватиметься ініціативам, спрямованим на підтримку ветеранської політики.
Конкурсна комісія пріоритетними вважатиме проекти ветеранської політики. Тобто мова йде про ті проекти, які будуть стосуватися психологічної, фізичної реабілітації наших захисників, які повертаються в громаду, організація різноманітних заходів за участі наших ветеранів, проведення ретритів, тренінгів, ну і інших заходів, що стосується саме ветеранської політики.
Подати заявку на конкурс можна до тридцять першого березня. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».